На базі обласної дитячої лікарні у Мукачеві відкрили Центр ментального здоров'я.
Шановні лікарі, пацієнти, всі присутні.
Цей спеціалізований заклад став шостим в області, де надають психологічні послуги, але першим, де обслуговують дитяче населення. За словами директорки департаменту охорони здоров'я Любові Мандзич, потреба у підтримці ментального здоров'я українців як ніколи відчутна і потребує особливої уваги.
Це є вимога часу. З початку повномасштабного вторгнення проблеми ментального здоров'я як ніколи стали важливі для українців. І саме стратегія розвитку психіатричної допомоги, проблем з ментального здоров'я на рівні держави під егідою першої леді зараз дуже потужно розвивається в Україні. І, звичайно, ментальне здоров'я дітей для нас є надважливим. Саме тому у кожній багатопрофільній дитячій лікарні має працювати центр ментального здоров'я.
Скористатися послугами психіатра чи іншого спеціаліста у сфері ментального здоров'я може будь-яка дитина, яка цього потребує. Дітям до 14 років потрібен дозвіл від батьків чи законного представника, а підлітки можуть звертатися самостійно. Направлення не потрібно. Послуги надаються безоплатно, усім без винятку, незалежно від місця проживання. Щомісяця у центрі готові прийняти від 200 до 500 дітей. Окрім того, розглядають можливість і онлайн-прийому.
Ментальні розлади в дітей, вони практично збільшуються в геометричній прогресії. Зараз тут є 6 кімнат, 4 спеціалісти, які будуть приймати. Це дитячі психологи, це дитячі психіатри. Ми надаємо цю послугу, і це включаючи такі, як кризові консультації, це як групові заняття, це поодинокі будуть заняття. І фактично це буде координаційний центр, який Закарпаття, до якого зможуть звертати всі, також переміщені особи з усього Закарпаття. Вони будуть сюди приходити і отримувати саме ту послугу від психологів, від психіатрів.
Наразі у центрі сформована команда професіоналів із 12 осіб. Серед них лікарі-психіатри, психологи, у тому числі клінічні, молодший персонал, а також соціальний працівник і юридичний консультант. Окрім того, у закладі функціонуватиме денний стаціонар, де дитина зможе перебувати під наглядом лікарів. А для виїзду за місцем проживання працюватиме мультидисциплінарна команда. Як зауважує директорка центру, нині спостерігається суттєве зростання психічних розладів у дітей, тому варто звертатися за кваліфікованою допомогою.
Найчастішими, напевно, є розлади мовлення, розлади спектру аутизму, розлади дефіциту уваги з гіперактивністю. Також є багато тривожних розладів, посттравматичні розлади почастішали у молоді в зв'язку з багато внутрішньопереміщеними особами до нас. Депресивні розлади також є. Ну, розлади внаслідок органічних, соматичних захворювань також можуть бути, як вторинний депресивний чи тривожний розлад.
Також розлади внаслідок вживання психоактивних речовин молоді та підлітків. І, звичайно, психотичні розлади, частка їх незначна. Наші діти – це наше майбутнє, і добре, щоб вони не боялися, могли отримати якісні послуги в якісних умовах.
Центр ментального здоров'я також обладнаний інклюзивною інфраструктурою, зокрема підйомником для крісла колісного, спеціалізованою вбиральнею та поручнями у кімнатах прийому. Проєкт реалізовувався спільно із чеськими партнерами, які, власне, й виявили ініціативу розбудови мережі закладів ментального здоров'я. Ремонт зовнішнього простору та під'їзних вхідних шляхів був проведений за кошти з обласного бюджету.
Буквально за декілька місяців з ідеї вже сьогодні ми відкриваємо Центр ментального здоров'я і разом з міжнародними нашими партнерами через інститут співфінансування профінансували даний об'єкт. Загальний обсяг даного проекту складає біля 4 мільйонів гривень.
Загальна вартість робіт – понад 75 тисяч євро. І, власне, гроші були виділені благодійною організацією «Карітас» Чеська Республіка. Іноземні партнери обладнали сучасний і безпечний простір для дітей різного віку, за що обласна влада безмежно вдячна.
Я хочу подякувати благодійній організації Caritas Чеської Республіки, яка практично зробила це все за благодійні кошти. І ми бачимо, наскільки сучасний підхід до лікування, до надання цих послуг, які зараз під час війни надзвичайно нам потрібні, як дітям, так і підліткам, дорослим. Ми мусимо бути стійкими, ми маємо бути здоровими, тому що від здоров'я наших дітей залежить наша нація.
До того ж, за словами генерального консула Чеської Республіки у Львові, допомога українцям є одним із пріоритетів зовнішньої політики. І нещодавно Чехія продовжила комплексну програму підтримки України до 2030 року, у межах якої щорічно виділятимуть понад 40 мільйонів євро.
Продовження програми допомоги Україні на 2026 до 2030 роки, на яку щорічно виділяється 1 мільярд чеських крон, що становить приблизно 42 мільйони євро. Програма в першу чергу зосереджена на співпраці та допомозі в галузях охорони здоров'я, енергетики, сільського господарства та реконструкції інфраструктури.
Над розбудовою мережі центрів ментального здоров'я в Україні працюють у межах державної програми, ініційованої першою леді «Ти як?». Наразі очікують завершення ремонтних робіт та реконструкції ще двох осередків психологічної допомоги для дорослих, які працюватимуть на базі районних лікарень. Загалом послуги у сфері ментального здоров'я на Закарпатті надають в Ужгородській багатопрофільній міській лікарні, Мукачівській лікарні імені Святого Мартина, а також Виноградівському, Тячівському та Рахівському медзакладах.